Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але свято Миколая найприємніше із них.
Миколай святий не казка, це не Санта Клаус, ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні.
Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь.
Подаруночки — це свято, та молю я не про те. Бережи матусю й тата, і хай рідний край цвіте.
Де до нас чарівний час, Миколая свято в нас, час про нього розказати і добра всім побажати.
Як нам розповідає історія про святого Миколая, він був надзвичайно чесною та доброю людиною. Бачачи складне становище, в якому перебували бідні люди, він усіляко їм допомагав. Щоб не принижувати нужденних милостинею, він підкладав їм свої подарунки під двері та вікна.
За переказами, святий Миколай народився в родині багатих греків-християн, котрі довго не мали дітей і в молитвах пообіцяли Богу, що віддадуть своє дитя на служіння йому. Миколай справді став священиком, а згодом єпископом у сучасній Туреччині. Коли його батьки померли, він отримав величезний спадок, але не став жити в розкошах, а відзначився неабиякою щедрістю, допомагаючи бідним. Про його діяння за віки складено чимало легенд.
Сотні дітей України у своїх листах звертаються до Святого Миколая з проханням не про нові іграшки, гаджети чи навіть солодощі. Ці маленькі дорослі просять повернутися додому своїх рідних і миру для України.
Тепло від грубки, вітер за вікном, зима прийшла, чи скоро Миколая? Чого б мені по нього попросить? А що тут думать? Це я точно знаю. Здоров'я рідним, бо воно це найдорожче, що сьогодні маєм. Сусідам, друзям і усій рідні, усім усім, кого я знаю, любові і родинного тепла, бо за проблемами про це ми забуваємо. Хай поруч будуть рідні душі і серця, ми їх ніколи ні на що не проміняєм.
І миру, щоб солдати-вояки змогли всю зброю по вітрах розвіять, щоб повернулися додому, до дружин, дітей ростить, пшеницю в полі сіять. Ну ось такий у мене вийшов лист. Його відправлю я святому Миколаю і думаю, що зможе все це він здійснить. А що тут думать, це я точно знаю.
Миколаю, Миколаю, я про тебе пам'ятаю, і тому я добре вчуся, і до Бога все молюся. Знаю, завдяки лиш праці буду жить колись в палаці, зможу користь я приносить, краю рідному служить. В школі я знання здобуду, добрим я до люду буду, зможу ще колись пишатись, що на тебе можу я рівнятись, хочу чудеса творити і на радість батькам жити. З твоїх вчинків приклад брати, щоб всім щастя дарувати. Та до тебе, Миколаю, щиро нині я благаю. Мир пошли в нашій країні і радості кожній людині.
Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене, тебе я прошу і благаю. Скоріше війна хай мине. Зроби, щоб усі посміхались, і все було як колись. І що, і щоб від сирен ми, щоб ми від сирен не здригалися і у, у бомбосховищі не ховалися.
Як тільки над містом спускається нічка, і місяць моргає до тебе в вікно, дописуй уроки, стрибай швидко в ліжко, святий Миколай вже несе свій мішок.
Якщо слухав маму, якщо слухав тата і старанно вчився на кожен урок, здійсняться твої найщиріші бажання, святий Миколай розкриє мішок.
Він завжди з нами і в школі, і вдома. У серці дитини за кроками крок, і в рік, що приходить, тобі і всім друзям святий Миколай принесе свій мішок.
Цей день, звичайно, чарівний, бо приходить нас Миколай святий. Чемним діткам подаруночки принесе, а нечемним така різочка припаде.
В ніч на шосте грудня до кожної дитини приходить Святий Миколай і кладе під подушку подарунки. У ту ніч високо-високо в небі можна почути срібні дзвоники, то на санчатах їде Святий Миколай.
Їдуть санчата поміж зірочками, переїжджають з хмарки на хмарку, дзвоники ніжно дзвонять, а старий місяць весело посміхається. Він знає, що в цю ніч всі мусять бути щасливі. Бо найбільше щастя в житті – це робити добро. Поспішайте творити добро.
Святий
Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.